Усім привіт! Сьогодні будемо тестувати новий формат відеоролику, в рамках якого я буду в онлайні розбирати такі активи, як біток, ефір, нафта, DAX, золото, євро, S and P п'ятсот та NASDAQ, плюс шукати точки входу та коментувати кожну свою дію. Відразу хочу сказати, що я можу ці активи змінювати від ролика до ролика, залежно від ваших побажань, які ви обов'язково залишайте у коментарях. Також не забувайте підписуватись і ставити вподобання. Трішки детальніше про сьогоднішній формат. Я думав над тим, як можна публікувати більшу кількість відеороликів, але не витрачати на це так багато часу, тому що зрозуміло, що займатися лише одним ютубом ну ніяк не виходить. От. І до мене прийшла така думка, що можна поєднати приємне з корисним, так як я, в принципі, майже щодня за чартами, а саме з понеділка по п'ятницю. Таке іноді буває, що якусь частину часу я відсутній через інші зобов'язання, от, але там приблизно з третьої години я майже завжди за чартами. І можу вмикати запис екрану, демонструвати все те, що я роблю, як я мислю, куди я дивлюся, що я відкриваю, як я шукаю точки входу, які це точки входу, з моїми повними коментарями. І мені здається, що такий формат насправді має дуже сильно залітати або не залетить взагалі. Про те, що я планую на майбутнє. Якщо я побачу активність під цим відеороликом, то я зможу збільшити обсяг відеороликів, які я публікую на тиждень саме цього формату, до трьох-чотирьох. З інтрочастиною завершили, можемо приступати до роботи. Відразу перевіряємо Forex Factory, що ще сьогодні залишається по новинам. У нас сьогодні, до речі, весь день Jackson Hole Symposium. Насправді я не бачив якоїсь супер високого імпакта от, від цього симпозіуму, хоча час від часу з'являються в новинах релізи від банкірів, від високопосадовців, які можуть тим чи іншим чином впливати на те, що відбувається на чартах, але враховуючи обставини інших релізів, то цей не такий значущий. Тому можемо відразу переходити до чартів і дивитися, що тут відбувається з ціною. Почнемо ми з біткоїна. Відразу хочу додати сюди профіль, подивитися, де знаходиться ціна відносно ключових об'ємних рівнів, і таким же чином можна зробити і ось тут. І плюс я ще люблю робити ось так, тобто глобально додавати профіль і дивитися, де знаходяться ключові рівні. Що тут можна відразу сказати і прокоментувати? Тобто в загальному, якщо дивитися на цей профіль, то основну думку з цього можна взяти, це саме ось цей volume, low volume node. От, і, в принципі, інші значення вони будуть плюс-мінус збігатися з тими локальними профілями, які я поставив, тому я вже його можу, в принципі, забрати. От те, що мені потрібно було, я вже з нього взяв.
Тепер бачимо поточний стан ціни. Ми бачимо реакцію на ось цю низькооб'ємну ноду, і ціна рухається в напрямку до рівня сто п'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Ну і відповідно тут ми можемо розіграти самий класичний сетап або реакцію на цей рівень з продовженням падіння, або якщо ціна на нього заходить і закріплюється, тобто пробій цього об'ємного рівня є справжнім, да, за подальшим закріпленням, то вже можна розіграти ротацію капіталу вище до сто дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят по котируванням C M E. Ну і відповідно так же само ми беремо в розрахунок нижній баланс, але так як до нього ще досить далеко, то поки в принципі уваги можна на нього не звертати. Якщо говорити саме про те, що ми дивимося від найближчих зон, які цікаві, до поточної ціни, від найближчих до найдальших. Далі можемо перейти на молодший таймфрейм. Тут відразу ще варто додати Т П О, профіль, який будується в рамках дня. І подивитися по сесіях. Бачимо, що в нас тут вже почався рух з шістнадцятої години. Зараз ціна слідує вгору, тобто у нас тут був непоганий ентрі, але ми на нього не встигли. Насправді нічого страшного, зараз подивимося ще по інших активах, що там є цікавого, і, можливо, відразу знайдемо точку входу по ефіріуму або по тих активах, які ще залишаються в моєму watchlist. Ну і тут варто нагадати, що якщо ви хочете, щоб я додав якийсь актив у watchlist, ви можете його написати у коментарях. Загалом, що тут ще хочу додати, це, як я вже казав раніше, гарна реакція, і зверніть увагу на те, якою формою зараз будується цей профіль. Тобто він здебільшого виглядає саме з ключовим об'ємом знизу, плюс тут ми бачимо point of control. От, якраз таки е, така форма профілю, вона говорить про те, що ціна може ще повертатися до цього об'єму на тест, і е, тут ми можемо роздивлятися для себе точку входу для е, руху вгору, е, так як в нас зараз є всі можливості того, що ціна почне білдити висхідний тренд, до якого тут можна буде долучитися. Можна зробити наступним чином: об'єднати профілі попереднього дня і поточного дня для того, щоб більш деталізовано сприймати цю інформацію, яка знаходиться на чарті. Бачимо, що таким чином у нас тут знаходиться Volume Area High, тут Volume Area Low, ось наш Point of Control. Це можна робити для того, щоб об'єднувати ті профілі, які знаходяться плюс-мінус на одних цінових значеннях, тобто знаходяться в візуальному балансі, об'єднувати їх для того, щоб сприймати інформацію більш точно. А якщо говорити про те, де зараз знаходиться ціна, ми знаходимося коло Volume Area High. От, як правило, якщо говорити про пошук точки входу, наприклад, тут в контекстуально шукати лонг, то я це зазвичай роблю лише після того, як ціна покидає Volume Area High, сюди повертається, от, або на тесті. До речі, для того, щоб продемонструвати кілька крайніх кейсів, то зараз покажу, яким чином я працюю таким же принципом, публікуючи аналітику у спільноті, от, і прокоментую кілька е, останніх ситуацій. Ось цей кейс є достатньо показовий, можемо розібрати його. Якщо коротко, на що треба звернути увагу? Перше, у нас знаходиться баланс сто шістнадцять сто двадцять тисяч, бачимо, що ціна вийшла за межі цього балансу, після чого ціна повернулася назад. От, і доречно було шукати точку входу або на рівні підтримки сто шістнадцять тисяч, або сто п'ятнадцять тисяч, так як тут у нас також знаходився невеличкий баланс, який якраз таки і відправив ціну вище. Тому, якщо ціна сюди буде повертатися, то це буде також доречною ціною, де можна буде розглянути точку входу з наступними цілями. Це ротація до ста вісімнадцяти тисяч та до ста двадцяти тисяч доларів. Тепер дивимося на результат, тобто ціна протестувала нижній кордон балансу, після чого зросла вгору на шість відсотків. Далі бачимо next step, як ціна вже підійшла до безпосереднього утворення нового А Т Х. І тут було прийнято рішення про те, що можна долучитися на тесті цих двох рівнів, це сто двадцять - сто дев'ятнадцять тисяч доларів по, знову ж таки, біржі C M E з цілями на all-time high сто двадцять три шістсот вісімдесят п'ять. І тепер давайте подивимося, що трапилося в результаті. Ось тут можемо подивитися, як ціна протестувала Point of Control, після чого пішла вгору оновлювати А Т Х. От, тому таким чином можна використовувати цей інструмент для того, щоб достатньо точно читати ринок і знаходити гарні точки входу. Тепер давайте перейдемо до інших активів в реальному часі. На рахунок ефіріуму бачимо, що тут локально ніякого балансу немає, але це нам ніяк не заважає почати з цього боковичка, який формувався сімнадцятого липня по сьоме серпня, але також врахувати і крайній імпульс з корекцією, також їх взяти і побачити, що в нас основний об'єм знаходиться якраз таки на цьому рівні. Також у нас ще є об'ємна зона в межах цього боковика, який ми також можемо відмітити окремо при потребі, знову ж таки при потребі. От, але звертаємо увагу, що е, тут зараз ціна також активно торгується і е, втримується. Тут, я думаю, що вже доречно перейти на молодший таймфрейм і відразу проаналізувати, що відбувається тут. Але попередньо, зараз зробимо наступним чином. Попередньо ми з вами закріпимо цей рівень тут, для того, щоб він ніде не зникав променем.
Ось, і можемо тепер переходити на молодші таймфрейми. Все. Окей, що ми тут бачимо? Що відразу можна об'єднати профіль з попереднім. Більше тут я, в принципі, не бачу сенсу об'єднувати. І бачимо, що ми зараз знаходимося у форматі того, коли в нас будується літера P англійська. Насправді такий паттерн він будується в двох ситуаціях, залежно таки від тренду. Якщо ми говоримо, що в нас тренд чітко висхідний, і в нас формується літера P англійська, то такий паттерн часто символізує імпульс з реакумуляцією, після чого слідує наступний імпульс вгору. Да? І навпаки, якщо ми говоримо про низхідний тренд, коли в нас ціна зазвичай падає до низу, там, з якимись певними корекціями, і формується е, така літера P англійська, то це символізує те, що тут знаходиться певна кількість об'єму, в рамках якого ціна тестує е, там, неперекриту зону інтересу, після чого варто очікувати падіння е, донизу, тобто продовження падіння. От, виходячи з цього, я завжди раджу звертати увагу на контекстуальний тренд, який передує е, тому price action, той, тій частині чарту, які ви аналізуєте. От, виходячи з того, що відбувається тут, тобто виглядає це так, що ціна протестувала ось тут ось цю неефективність. Далі бачимо, що ціна вже оновила локальну вершину. От, і в неї є всі шанси з цієї моделі відправити ціну вгору. От саме головне тут не забувати про синхронізацію з B T C.
А доки відеоролик монтувався, ціна успішно полетіла вгору.
Але так як B T C виглядає зараз також достатньо непогано для продовження зростання, тому що бачимо, що у нас попередньо був тест низькооб'ємної ноди. От, і що для цього зараз треба, це побачити продовження висхідної структури, а саме, щоб ціна закріпилася над Volume Area High. От, і тоді це буде дуже гарним сигналом сили як для B T C, так і, зокрема, для ефіріума. Ну, якби і звичайно, що тут вже можна буде більш точно очікувати зростання вгору з цього паттерну. От, але я думаю, що і так, плюс-мінус зараз стає зрозумілим, в яку сторону нам дивитися. Проте точки входу тут зараз як такої я не бачу з контексту, що ми можемо знайти, тому пропоную рухатися далі до нафти. На відкритті, у нас, точніше, навіть до відкриття, у нас тут же сформувався хай на Лондоні, після чого послідувало падіння. От, і бачимо, що зараз ціна дає відкат, але відразу хочеться зрозуміти локально, що тут відбувається. Тут в мене заздалегідь вже були певні відмітки, я їх зараз можу видалити. Вони базувалися якраз таки на глобальному балансі, який по нафті знаходився ось тут. Давайте, ну, прямо з цього імпульсу ми його можемо відмітити.
От, тобто для того, щоб побачити м- детально всю картину. Ну і також, якщо ми ще підемо трішки вище, да, побачимо, що тут в нас також є певний баланс, яким нехтувати не варто. І е, враховуючи те, що ми зараз вже знаходимося на цих рівнях, давайте я тільки додам сюди промінь, щоб у нас не зміщувався рівень. Ось так я зроблю. І тепер можемо перейти на геть на годинку перейти. От ми побачимо, що якраз таки ціна багато часу проводить е, біля контекстуального рівня. Плюс, е, враховуючи локальний баланс, ми можемо тут відразу відмітити низькооб'ємну ноду, яка знаходиться ось тут. От, і бачимо, що ціна підзажалася між point of control актуального балансу і е, volume area low глобального балансу. От, виходячи з цього, що тут буде доречно робити? Е, дивимося, що в нас тут структура локально є низхідною. Тут ціна проводила деякий час. Також тут бачимо локально низхідний тренд, і виходячи з цього, що я бачу для себе і що я буду робити. В рамках поточної сесії в нас ціна майже дійшла до необхідного рівня для того, аби тут розглядати точку входу в шорт, ну, так як поточна ціна знаходиться достатньо далеко від цих двох рівнів, а структура на даний момент є низхідною локально, да, не дивлячись навіть на те, що ціна тестувала point of control, то доки ціна знаходиться тут, я ніяку позицію для себе тут абсолютно не бачу. Якщо резюмувати, то крайній імпульс, який відбувся, він майже доставив ціну до ключового рівня, з якого можна було шукати точку входу в шорт. Плюс до того всього, що ціна знаходиться локально в низхідному тренді, навіть не дивлячись на те, що тут вже був тест Point of Control. Що тут я зараз бачу для себе? Точно очікувати завтрашню сесію, так як на завтра, що в нас завтра п'ятниця, в нас останній день перед вихідними. От, і завтра ми можемо побачити або перезняття цієї вершини з тестом для пошуку точки входу, або якщо, якщо тут ціна буде падати, то контртрендовий невеличкий лонг від цього рівня знайти всередині дня також не буде поганою ідеєю. Але взагалом, так як ціна знаходиться зараз не в контекстуальних для мене зонах для пошуку точки входу, я це діло буду пропускати. Далі в нас DAX полетів вгору. Золото. Я вже візуально просто продивляюся, що де можна взяти цікавого. Євро у нас вкатується. І залишилися ще індекси. Он, до речі, по індексам можна буде цікаво відслідкувати динаміку. Якщо дивитися на S and P п'ятсот, то видно, що у нас три години до закриття цієї свічки. Тут, до речі, попрацювала вона з вершиною минулої свічки. І загалом, якщо оцінити те, що тут зараз відбувається, давайте відразу додамо сюди профіль. Тобто ціна зараз дала реакцію від Point of Control.
Слухайте, дуже непогана точка входу зараз може бути в шорт. Давайте я подивлюся. Да, я вже, я вже трохи піднаберу шорт, кину зараз стоп за локальну вершину. От, мені буде цікаво от, побачити ось такий рух. Що я зараз зробив? Я відкрив угоду в шорт. Тут можете побачити на екрані перед собою відкриття з Bybit. А, відразу кинув стоп за вершину. Знову ж таки, не ідеальна точка входу, але так як ми зараз обмежені трішки в часі, то я думаю, що це буде більш ніж непогано для того, щоб показати, як відбувається взагалі цей процес від аналізу до відкриття. Насправді не можна сказати, що тут аналіз був якимось поверхневим. Тут достатньо доречно був розібраний кожен елемент, і загалом вони склалися в таку картину, що в нас зараз шоста година вечора, і я думаю, що е, там до десь години дев'ятої-десятої в нас вже має трапитися розв'язка по позиції або стоп, або тейк, звичайно таки. Якщо говорити про контекст, то знову ж таки ціна протестувала об'ємний рівень ключовий, далі з чотирьох годин для мене є важливим, що ціна вийшла за вершину попередньої свічки. От, і тепер, якщо ще закинутися в подробиці, от, наприклад, там включити той самий Т П О, хоча тут вже і так все стає зрозумілим, але на всяк випадок можемо тут, до речі, об'єднати, замержити два профіля. От, і що ми побачимо в загальному? Ми побачимо, що ціна повернулася в межі боковика, але відразу сильно прореагувала на Point of Control і повернулася назад до Volume Area Low. От, і якщо загально це все скласти докупи, то мої очікування такі, що зараз ціна е- продовжить падати донизу до ось цих цілей, які я сказав. До найближчої F T A, грубо кажучи, навіть її сюди трішки можна нижче поставити як таргет. От, ну і все. Що тоді кидаюся зараз на паузу, а там е- продовжимо, як тільки в нас трапиться або якась розв'язка, або ціна зрушить з місця хоча б в одну зі сторін, щоб зараз просто так не витрачати час. Бачу, що ес ен пі-шка почала проливатися, вже дійшла до вказаного мною рівня і рухається далі. Відразу скажу, що як тільки ми перейдемо під рівень Volume Area Low, я перекину стоп в Б З. Знову ж таки, тут варто відмітити, що точка входу не найкраща. Да, я міг дочекатися по кращій ціні зайти, от, але насправді ну, відчуваю на собі трішки тиск запису, тому що якщо щось піде не так, я все одно це буду публікувати, я собі дав слово, що в мене шляху назад немає, тому в мене відчуття, насправді, ніби я знаходжуся в прямому ефірі. От, тому да, деякі інколи неточності можуть бути, але Це все окей. Тому чекаю виходу зараз під Volume Area Low, перекидаюся в Б З і буду далі чекати Take Profit. До речі, на один до двох, де він тут є? Ну, в принципі, це вже буде закол цього мінімума, тому вже, в принципі, варто дочекатися вже зняття. Єдине, що подивимося, якщо буде е- по NASDAQ зняття, а по S and P не буде, то тоді тут треба буде приймати рішення. Хоча NASDAQ зараз виглядає набагато сильніше, тому я думаю, що S and P якраз таки має всі шанси для того, щоб зняти ці мінімуми. Так, до нас прийшов помічник, долучився проконтролювати, що тут відбувається. Ціна повернулася до точки входу, але насправді це зовсім не страшно, тому що тут же локально білий це низхідний тренд, і е, я очікую, що ціна далі продовжить падати. Так, даю апдейт. Ціна протестувала чотиригодинну вершину. Цей же самий рівень е, по значеннях шість тисяч чотириста вісім крапка п'ятдесят, і звідси полетіла достатньо сильна реакція. От, е, сподіваюся, що вже цей імпульсний захід якраз таки і доставить ціну до е, take profit. До речі, ще хочу показати, що ціна вже спускається до Volume Area Low. І так як я казав, що <laughs> коли ми закріпимося під ним, тоді перекинуся в Б З, бо тут бачимо, що ціна спустилася під цей ключовий рівень, але її відразу відкупили. Тому вже безпосередньо під цим мінімумом можна буде перекидатися в Б З і зробити цю позицію для себе абсолютно безкоштовною. Окей, включуся далі, як буде вже щось більш цікаве. Ціна зараз підходить до цього мінімуму, і можна буде вже переставляти позицію в беззбиток. Ну і фактично далі слідкувати за нею уважно, але вже на розслабленому, так би мовити. Тому зараз я прямо це і зроблю. І далі будемо дивитися, але попередньо ще хочу закинути альорти на всяк випадок. Вдруг я кудись в цю хвилину буду відходити. От, я думаю, цього вистачить все. Перекидаюсь і слідкуємо далі. двадцята година вечора по Києву, я вже пішов насправді вечеряти і паралельно з телефона вів позицію. Дивився за ось цим імпульсом вгору. Мені вже здавалося, що ціна зараз дійде до шість тисяч триста дев'яносто п'ять і звідси піде вкат, але бачимо, що вкат пішов трішки раніше. От, дивлячись на цей price action, трошки підвтомився сидіти в позиції. От, і враховуючи, що вже восьма година вечора, якщо ціна дістанеться сюди, на оновлення мінімуму, як F T A, то я тоді відразу її і підзакрию. До речі, видно, що вже NASDAQ тільки що зняв цей мінімум, S and P його не зняла, тобто вона відносно поводиться сильніше.
Так, все, бачимо, що ціна дійшла до мого take профіту, один і чотири R мене закрило. Тому на сьогодні все. Я думаю, що вже не будемо дивитися з вами, що відбулося з цими активами, бо насправді відеоролик і так вже вийшов занадто довгим. Але так як це експериментальний формат, то може бути. Тому попрошу вас написати коментар, як вам взагалі такий підхід. Лайк, підписка – це автоматично. І також не забувайте, що в описі до цього ролику є посилання на мій Telegram канал, в якому я більш детально ділюся похожим контентом. Тому всім бажаю успіхів і побачимося вже в наступному ролику.